Привітики! Давай подивимось тобі, як пройдуть твої вихідні. Ці вихідні подивимось на пасіянс розкладі. Тут треба шукати співпадіння. Викладаємо по 5 карток і шукаємо співпадіння. Які співпадіння треба шукати разом, будьте уважні також. Які співпадіння будуть іти, те і буде очікувати вас на цих вихідних. Так, поки я не бачу співпадінь, дивимось далі, дивимось далі. Тут треба дуже уважно, щоб нічого не пропустити. Так, 4, п'яту картку. П'яту картку, співпадіння. Поки нема співпадінь. Так, що ж очікує? О, перше співпадіння є. Дивіться. Перше співпадіння є. І це серденько в нас. Тут картка нам говорить про взаємну любов, про кохання. В тебе йде на ці вихідні. Так ще, може тут є якісь співпадіння? Ні, нема. Дивимось далі. Дивимось далі. Співпадіннячка, які йдуть на цих вихідних. В серце вже є кохання. Дивіться, як добре, яке добре. Іде співпадіннячко. Так, далі дивимось далі. Ще одне співпадіння. Ще одне співпадіння. І це в нас, бачите, вже друге співпадіння на ці вихідні. Корабль. Виправдані твої очікування і гарний результат в твоєму питанні. Диви, як гарні вихідні починаються, як гарна йде карта. Так, більше тут нема співпадінь. Більше поки не бачу. Дивимось далі, дивимось далі. Дивимось далі. Тут нема співпадінь. Так, нема співпадінь. Дивимось далі. Наступна картка. Що ж тебе, думай про своє питаннячко, буде очікувати на ці вихідні. Так, тут співпадіннячко. Так, немає. Так, давайте дивимось далі. Такий древній, це взагалі пасіанс розклад. Дуже цікавий. І незвичайний. Так, поки не бачу співпадінь. Поки не бачу, не бачу, не бачу. Це що? Це не воно. Так, тут. Тут не бачу співпадінь. Далі дивимось. Дивимось далі, дивимось далі. Тут нема співпадінь. Є. О, ось ще одне співпадіння — окуляри. Окуляри говорять нам про те, що тут іде необхідність бути уважним з оточуючими людьми, з твоїм оточенням. Так, третє вже співпадіння. Дивимось далі. Дивимось далі. Ти знаєш, дуже інтересний такий на ці вихідні виходить пасіанс розклад. Так, тут нема співпадінь. Не бачу, нема. Давайте далі подивимось. Давайте далі подивимось. Тут співпадіннячка. Так. Теж не бачу. Хорошо, дивимось далі. Дивимось далі. Співпадіння, співпадіння. Що чекає на цих вихідних? Тут теж нема співпадінь. Дивимось далі. Дивимось далі. Так. Тут. Дивіться також зі мною. Можливо, ви щось побачите. Так, тут є ще четверте співпадіння, це вже виходить. І це картка і співпадіння золотої рибки. І вона нам говорить про неочікувані гроші великою сумою. Диви, як добре. Диви, дивіться, який гарний іде Пасіянс розклад. Так, більше тут нема співпадінь з цим. Дивимось далі. Що далі йде? Ой, які цікаві вихідні йдуть. Дівчата, хлопці, дивіться, які цікаві вихідні йдуть. Так, тут співпадіння не бачу. Далі дивимось. Далі дивимось. Ще одна картка. О, і співпадіння зразу бачу. І зразу іде співпадіння. Співпадіння зразу іде. І це ціль. Досягнення важливої цілі в твоєму житті. Гарний результат твоїх старань. Дивіться, який гарний. <clears throat> Іде нам. Так, а ну тут ще щас гляну. Тут ні, нема. Дивіться, який гарний пасьянс розклад на цей тиждень. Не кажу, на цей тиждень, на ці вихідні йде. Так, тут співпадіннячка не бачу. Далі, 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 далі. Далі дивимось співпадіння. Так, немає. Далі дивимось співпадіннячка. На ці вихідні. На ці вихідні. Тут, тут, тут немає. Далі дивимось. Далі дивимось. Співпадіння, співпадіння. Так, тут, тут. Ні, це не воно. Думав, що є. І остання картка. А, вам не видно вже, трошки поверну. Так, і остання картка. І співпадінь. І співпадінь немає. От дивіться, отакі співпадіння йдуть. Дуже гарні. Дуже гарний виходить пасьянс розклад. Пиши, приймаю. Нехай буде так.